Вітаю вас! Ви дивитесь перший урок, присвячений вивченню модуля дійсного числа. Протягом декількох уроків ми будемо вести мову про те, як знаходити значення модуля дійсного числа, користуючись означенням або виходячи з геометричного змісту модуля, будемо вивчати властивості модуля дійсного числа, розв'язувати рівняння та нерівності, які містять знак модуля. Мета першого уроку – забезпечити засвоєння поняття модуля дійсного числа. Завдання уроку – формувати навички і вміння знаходити значення модуля дійсного числа, спрощувати та перетворювати алгебраїчні вирази, які містять знак модуля, розв'язувати рівняння і нерівності, в яких невідоме знаходиться під знаком модуля. Вам добре відомо, що існують додатні та від'ємні числа. На числовій прямій додатні числа розміщені правіше від нуля, а від'ємні числа розміщені лівіше від нуля. Ми також вміємо порівнювати числа. З двох дійсних чисел більшим буде те число, яке розміщено на числовій прямій правіше. Тому 5 більше 3, 2 менше 4, 3 більше мінус 1, а мінус одиниця більше мінус 3. Дійсно, мінус одиниця на числовій прямій розміщена правіше, ніж число мінус 3, тому мінус 1 більше за мінус 3. Ми також з легкістю можемо порівнювати числа з нулем. Так, 3 більше нуля, а мінус двійка менше нуля. Числа, які розміщені правіше від нуля, називаємо додатніми або більшими за 0, а числа, які розміщені лівіше від нуля, від'ємними або меншими за 0. Перш ніж перейти до означення модуля, звернемо увагу на наступне. Знак більше або знак менше не є чимось самими по собі. Зазначені символи вказують нам на необхідність виконання певної операції – операції порівняння двох чисел. Отже, під символами більше, менше, більше рівне, менше рівне ми розуміємо необхідність виконання певної дії, виконання порівняння двох числових виразів. Підсумовуючи сказане, звернемо увагу на те, що модуль теж є певна операція. Модуль числа А позначають наступним чином. Вертикальні риски, як символи, вказують нам на необхідність виконання певної дії – дії по знаходженню значення модуля числа А.
Визначимо операцію знаходження значення модуля дійсного числа. Якщо дійсне число а більше рівне нуля, то значення модуля числа а є число а. Якщо дійсне число а менше нуля, то значенням модуля числа а є число мінус а. Символічно поданий алгоритм запишемо наступним чином. Вертикальну риску в даному випадку слід розуміти як вибір одного з двох. В розгорнутій формі алгоритм виконання операції знаходження значення модуля дійсного числа можна зобразити у вигляді наступної схеми. Спробуємо її зрозуміти та навчитись нею користуватись. Припустимо, що потрібно знайти значення модуля числа 5. Для цього скористаємось наведеним алгоритмом. У відповідності з означенням нам слід порівняти вираз під знаком модуля з нулем, тобто з'ясувати, чи є вираз, обмежений вертикальними рисками, додатнім, від'ємним або рівним нулю. Під знаком модуля стоїть число 5. Число 5 більше нуля, тому згідно з означенням значення модуля числа 5 є число 5. Розглянемо другий приклад. Знайти значення модуля числа мінус 3. Для цього знову скористаємось наведеним алгоритмом. Порівняємо вираз під знаком модуля з нулем. Під знаком модуля стоїть число мінус 3. Число мінус 3 менше за 0. Звернемо увагу на означення модуля. Якщо дійсне число а менше за 0, то значенням модуля числа а є число мінус а. Вираз мінус а можна записати наступним чином, як добуток мінус одиниці на а. Це спрощує розуміння того, як повинен бути обчислений модуль від'ємного числа. Якщо під знаком модуля стоїть від'ємне число, то для знаходження значення модуля від'ємного числа слід помножити відповідне від'ємне число на мінус одиницю. Тому, аби знайти значення модуля числа мінус 3, нам слід помножити число мінус 3 на мінус 1. В результаті отримаємо мінус 3 по модулю дорівнює добутку мінус одиниці на мінус 3 і дорівнює 3. Знайдемо значення модуля числа мінус 7. Під знаком модуля від'ємне число. Тому слід зазначене від'ємне число, вираз під знаком модуля, помножити на мінус одиницю. В результаті отримаємо мінус 7 по модулю дорівнює добутку мінус 1 на мінус 7 і дорівнює 7.
Отже, модуль дійсного числа – це певна операція або дія, яка вимагає порівняння з нулем значення виразу, що стоїть під знаком модуля. Якщо вираз під знаком модуля додатній або рівний нулю, слід просто опустити знак модуля, залишивши вираз під знаком модуля без змін. Якщо вираз під знаком модуля від'ємний, то знак модуля слід опустити, а вираз під знаком модуля помножити на мінус одиницю. Виконаємо декілька вправ, які допоможуть нам краще зрозуміти сказане. Перша вправа. Розкрити модуль різниці чисел корінь із 5 і 2. Увага! Зараз ми маємо під знаком модуля числовий вираз – різницю двох дійсних чисел. Застосуємо алгоритм знаходження значення модуля дійсного числа по відношенню до результату різниці чисел корінь із 5 і 2. Ми не можемо точно знайти результат заданої різниці, але аби розкрити модуль, нам достатньо порівняти її значення з нулем. Значення різниці корінь із 5 і 2 більше за 0. В цьому легко переконатись, якщо двійку подати як корінь квадратний з 4. Зрозуміло, що корінь із 5 більше за корінь із 4. Згідно означення модуля дійсного числа, якщо вираз під знаком модуля додатній, то значення модуля дорівнює виразу під знаком модуля. Отже, корінь із 5 мінус 2 по модулю дорівнює корінь із 5 мінус 2. Друга вправа. Розкрити модуль різниці чисел 3 і π. Ми не можемо точно знайти значення різниці, але розуміємо, що число π приблизно дорівнює 3,14. 3 менше за 3,14. Отже, ми від меншого віднімаємо більше число. Тому результат різниці буде менший за 0. Тому 3 мінус π менше за 0. Згідно означення, якщо вираз під знаком модуля від'ємний, нам слід опустити знак модуля, помноживши вираз під знаком модуля на мінус одиницю. Звертаємо вашу увагу, множити на мінус одиницю слід не лише перший доданок виразу, а вираз в цілому. Тому ми беремо вираз під знаком модуля в дужки і перед дужками ставимо множник мінус 1. Розкривши дужки, отримуємо значення модуля різниці чисел 3 мінус π дорівнює значенню вираза мінус 3 плюс π. Помінявши доданки місцями, маємо остаточну відповідь π мінус 3. Ми виконали операцію по знаходженню модуля.
Третя вправа. Розкрити модуль різниці чисел 1 і корінь із 2. Для порівняння результату різниці під знаком модуля з нулем подамо одиницю як корінь із 1. Зрозуміло, що корінь із 1 менше, ніж корінь із 2. Тому одиниця мінус корінь із 2 менше нуля. Згідно з означенням, модуль даного виразу дорівнює мінус 1 помножено на вираз під знаком модуля. В результаті отримаємо мінус одиниця плюс корінь із 2. По суті, це відповідь. Але для зменшення кількості символів в записі поміняємо доданки місцями. Перш ніж перейти до виконання наступних вправ, радимо вам завантажити з сайту ongradient.com робочий зошит, який містить приклади вправ до даного уроку. Дивлячись урок, періодично ставте відео на паузу та виконуйте відповідні вправи в роздрукованому робочому зошиті. Це значно покращить засвоєння матеріалу. Виконайте власноруч три перші вправи в робочому зошиті, після чого знову поверніться до перегляду уроку. Наступна вправа. Розкрити модуль різниці b-2 за умови, що b менше 2. Порівняємо вираз під знаком модуля з нулем. Ми це можемо зробити, тому що нам відомо, що b менше 2. Подумки підставте замість b довільне число, яке менше за 2, наприклад, одиницю. Значення різниці буде менше за 0. Тому, згідно з означенням, аби розкрити модуль, слід помножити вираз під знаком модуля на мінус одиницю. В результаті маємо b-2 по модулю, за умови, що b менше 2, дорівнює 2 мінус b. Наступна вправа. Розкрити модуль різниці х-5, якщо х більше 7. Користуючись заданою умовою х більше 7, можна стверджувати, що вираз під знаком модуля х-5 буде більший за 0. Дійсно, спробуйте подумки підставити замість х довільне число, яке більше за 7, наприклад, 8. Згідно з означенням операції знаходження значення модуля, якщо вираз під знаком модуля більше рівний за 0, модуль такого виразу дорівнює самому виразу. Отже, просто опускаємо знак модуля. Розкриємо модуль різниці z мінус y, якщо z менше y. Виходячи з того, що z менше y, стверджуємо, що значення різниці під знаком модуля менше за 0. Тому ми від меншого віднімаємо більше.
Ви також можете переконатись в сказаному, якщо замість z і y підставите довільні дійсні числа, які задовольняють задану умову. Отже, аби розкрити модуль виразу, який набуває від'ємних значень, слід опустити модуль, помноживши вираз під знаком модуля на мінус 1. В результаті маємо z мінус y по модулю, за умови, що z менше y, дорівнює y мінус z. Радимо вам поставити відео на паузу та власноруч виконати наведені вправи в робочому зошиті. Перейдемо до більш складніших завдань. Розкриємо модулі та спростимо вираз модуль різниці х-1 мінус модуль різниці 2 мінус х, якщо х менше нуля. Аби розкрити модулі, слід по черзі порівняти з нулем вирази, що знаходяться під знаком модуля. Почнемо з виразу х-1, пам'ятаючи, що х менше за 0. Звісно, як і раніше, можна спробувати підставити замість х деяке число менше за 0 та знайти значення різниці. Натомість виконуємо порівняння значення різниці х-1 з нулем шляхом виконання рівносильних перетворень. В більшості випадків наведений зараз спосіб буде більш дієвим. Отже, нам відомо, що х менше за 0. Виходячи з даної умови, слід порівняти з нулем значення різниці х-1. Віднімемо від обох частин нерівності мінус одиницю. В результаті отримаємо нерівність х-1 менше за мінус 1. Зрозуміло, якщо х-1 менше за мінус 1, то х-1 менше за 0. Перейдемо до порівняння з нулем виразу під другим модулем. Скориставшись умовою х менше за 0, слід порівняти з нулем значення виразу 2 мінус х. Отже, використовуючи рівносильні перетворення, перепишемо вираз х менше за 0, аби він став містити різницю 2 мінус х. Бачимо, що у виразі 2 мінус х перед х стоїть мінус одиниця. Тому помножимо ліву і праву частину нерівності х менше за 0 на мінус одиницю, пам'ятаючи, що якщо множимо нерівність на від'ємне число, то слід змінити її знак на протилежний. Отримаємо мінус х більше за 0. Додамо до обох частин нерівності, яку ми вже отримали, двійку, і будемо мати 2 мінус х більше за 2. Очевидно, якщо 2 мінус х більше за 2, то 2 мінус х буде більше за 0.
Ми виконали почергове порівняння з нулем виразів, які стоять під знаком модуля. Отже, тепер ми можемо розкрити модулі. Згідно з означенням, пускаючи знак першого модуля, ми повинні помножити вираз під знаком модуля на мінус 1, тому що відповідний вираз менше за 0. Вираз під знаком другого модуля у відповідності до заданої умови приймає значення більші за 0, тому ми опускаємо знак модуля, не змінюючи сам вираз. Зверніть увагу, перед другим модулем в умові стоїть знак мінус, тому ми беремо вираз під знаком модуля в дужки. Раніше роль дужок виконував модуль. Він охоплював вираз, до якого відносився мінус. Зараз за допомогою дужок ми показуємо, що мінус стоїть перед різницею 2 мінус х, а не лише перед двійкою. Нарешті ми можемо розкрити дужки і після спрощення отримаємо мінус 1. Виконаємо перевірку. Підставимо замість х у вихідний вираз, наприклад, число мінус 5. Воно менше за 0. Отже, задовольняє задану умову. Знайшовши значення різниць під знаками модулів, порівняємо їх з нулем і розкриємо модулі у відповідності до означення. В результаті будемо мати мінус 1. Ви можете спробувати інші від'ємні числа, підставивши їх в подану умову, і переконатись, що результатом виконання дій завжди буде мінус 1. Розглянемо наступну вправу. Розкрити модуль та спростити вираз 4х квадрат плюс 12х плюс 11 по модулю. Вираз, який стоїть під знаком модуля, є квадратним тричленом. Досить часто для того, аби розкрити модуль, що містить квадратний тричлен, слід виділити повний квадрат з даного квадратного тричлена. Пригадаємо, як це робиться. Слід записати для початку формулу квадрата суми. У відповідності до записаної формули починаємо перетворювати заданий квадратний тричлен. Перший крок. Прирівняємо коефіцієнти біля х в квадраті. Отримаємо а в квадраті дорівнює 4, бо в нашому випадку біля х квадрат стоїть четвірка. Рівність а квадрат дорівнює 4 дозволяє нам визначити значення коефіцієнта а. А дорівнює 2 або мінус 2. Взагалі кажучи, завжди беруть одне додатнє значення, але ми для повноти викладення розглянемо обидва випадки. Спочатку розглянемо випадок, коли а дорівнює 2.
Другим кроком прирівняємо коефіцієнти біля х. Отримаємо 2аб дорівнює 12. Підставимо замість а знайдене значення двійку, отримаємо рівність 4b дорівнює 12, звідки і знаходимо значення b. B дорівнює 3. Третій крок. Підставимо знайдені значення а та b в формулу квадрата суми в якості доданків при квадраті. Застосуємо відповідну формулу, тобто розкриємо дужки, та порівняємо отриманий вираз із заданим в умові квадратним тричленом. Бачимо, що коефіцієнти при х квадрат та х у них співпадають. При потребі слід додати або відняти число так, аби отриманий нами вираз повністю співпадав з вихідним квадратним тричленом. Тепер ми можемо переписати заданий нам квадратний тричлен у вигляді суми квадрата суми та деякого числа. Повторимо наведені міркування. Якби ми в якості параметра а взяли від'ємне число, мінус двійку, то отримали б, що b дорівнює мінус 3. Підставивши знайдені значення в формулу, будемо мати квадрат мінус 2х мінус 3. Винесемо мінус за дужки. Зрозуміло, що показник степені відноситься до обох множників, тому, піднісши мінус 1 до квадрату, отримаємо вираз, аналогічний попередньому. Надалі в якості значення коефіцієнта а будемо брати тільки додатні числа. Повернемось до нашого завдання. Вихідний вираз ми подали у вигляді суми квадрата певного виразу та деякого числа. Це дозволяє нам порівняти вираз під знаком модуля з нулем. Звертаємо вашу увагу на просту, але важливу річ. Значення квадрата будь-якого дійсного числа більше рівне за 0. Дійсно, якщо ми візьмемо додатнє число та піднесемо його до квадрату, тобто помножимо саме на себе, то в результаті будемо мати додатнє число. Якщо до квадрату піднести від'ємне число, то в результаті добутку двох від'ємних чисел будемо мати додатнє число. Тому якщо у нас під знаком модуля стоїть квадрат дійсного числа, то згідно з означенням модуля ми можемо просто опустити знак модуля, тому що під модулем стоїть число більше рівне за 0. В нашому прикладі під знаком модуля стоїть квадрат суми. При різних значеннях х вираз в дужках може бути як додатнім, так і від'ємним. Але ми маємо піднести його до квадрату, тому в результаті завжди будемо отримувати число більше рівне за 0. Якщо до такого числа ще додати двійку, то, звісно, в результаті будемо мати додатнє число.
Тому, незважаючи на можливі значення х, ми стверджуємо, що під знаком модуля результатом виконання операцій буде додатнє число, а отже, згідно означення, якщо під модулем число більше рівне за 0, ми маємо право опустити модуль, залишивши вираз під знаком модуля без змін. Вправу виконано. І наостанок розглянемо наступну вправу. Розкрити модулі та спростити поданий вираз. Перетворимо вираз під першим модулем так, аби виділити повний квадрат. У відповідності до формули квадрата суми коефіцієнт біля х квадрат а квадрат дорівнює одиниці. Тому приймаємо, що а дорівнює 1. Коефіцієнт біля х 2аб дорівнює 4. З рівності 2аб дорівнює 4, підставивши замість а одиницю, отримаємо b дорівнює 2. Піднесемо до квадрату суму х плюс 2. Отримаємо х квадрат плюс 4х плюс 4. Тому подамо вираз під знаком модуля наступним чином. Х квадрат плюс 4х плюс 5 дорівнює х плюс 2 в квадраті плюс 1. Перетворимо вираз під другим модулем. Поміняємо доданки місцями так, аби вони відповідали класичному розміщенню. Помічаємо, що біля х в квадраті стоїть коефіцієнт мінус одиниця. Увага! Біля х в квадраті в загальній формулі стоїть коефіцієнт а квадрат. Якщо прирівняти а квадрат до мінус одиниці, то ми не зможемо серед дійсних чисел знайти таке число, квадрат якого дорівнював би мінус 1. Тому перепишемо поданий вираз, винісши мінус одиницю за дужки. В дужках біля х квадрат тепер стоїть одиниця, тому а квадрат дорівнює 1. Приймаємо, що а дорівнює 1. Коефіцієнт біля х 2аб дорівнює мінус 6. З рівності 2аб дорівнює мінус 6, підставивши замість а одиницю, отримаємо b дорівнює мінус 3. Піднесемо до квадрату суму х плюс мінус 3, скориставшись формулою скороченого множення. Отримаємо х квадрат мінус 6х плюс 9. Тому подамо вираз під знаком модуля таким чином. 6х мінус х квадрат мінус 10 дорівнює мінус х мінус 3 в квадраті плюс 1. Залишилось проаналізувати отримані вирази. Для довільного дійсного значення х значення виразу під першим модулем завжди більше за 0. Вираз в дужках під знаком другого модуля теж завжди більший за 0. Але перед дужками стоїть знак мінус, тому приходимо до висновку, що значення виразу під другим модулем буде меншим за 0.
Отже, згідно з означенням, знак першого модуля можемо опустити, не змінюючи вираз під знаком модуля, але візьмемо вираз в дужки. Стосовно другого модуля ми прийшли до висновку, що значення виразу під знаком другого модуля завжди менше за 0, тому, опускаючи модуль, слід помножити вираз під знаком модуля на мінус одиницю. Слід бути обережними при розкритті дужок. Раджу вам на чернетці виписати поданий вираз і власноруч розкрити дужки, враховуючи знаки, а потім порівняти результат з поданим на слайді. Перевірте себе. Сподіваюсь, ви здогадались, що варто повернутись до вихідного виразу і лише змінити знак перед другим модулем. Розкривши дужки та виконавши спрощення, в результаті отримаємо відповідь. Раджу вам поставити відео на паузу і власноруч виконати подані вправи в робочому зошиті. Він створений таким чином, аби полегшити та покращити розуміння поданого матеріалу. Підведемо підсумки першої частини уроку. По-перше, вам слід зрозуміти та запам'ятати, що під модулем слід розуміти операцію по знаходженню значення модуля. Згідно з означенням модуля визначається операція по знаходженню його значення. Алгоритм виконання операції дуже простий. Слід порівняти вираз під знаком модуля з нулем. Якщо він більший або рівний за 0, то слід просто опустити знак модуля, залишивши вираз під знаком модуля без змін. Якщо ж вираз під знаком модуля від'ємний, то знак модуля слід опустити, а весь вираз під знаком модуля помножити на мінус одиницю. По-друге, досить часто кажуть і пишуть: модуль завжди більше рівний за 0. Слід розуміти, що це не модуль більш рівний за 0, а значення модуля завжди більше рівне за 0. Опускаючи одне слово, ми втрачаємо зміст. Отже, модуль – дуже проста операція. Труднощі виникають, коли ми намагаємось порівняти вираз під знаком модуля з нулем. В наступній частині уроку ми з'ясуємо геометричний зміст модуля, навчимося задавати алгоритм знаходження значення модуля геометрично. Вправи, які ми будемо розв'язувати, будуть стосуватись знаходження коренів рівнянь та нерівностей, які містять знак модуля. На цьому перша частина першого уроку, який присвячений вивченню модуля та його властивостей, завершена. Якщо вам сподобався урок, порадьте його своїм друзям, ми будемо вам вдячні за це. Додаткові уроки ви можете знайти на сайті ongradient.com. Бажаємо вам успіхів у навчанні. До нових зустрічей!